Всім привіт! Сьогодні ми здійснимо віртуальну подорож у село Велика Березянка, розташоване в Білоцерківському районі Київської області. Нас зустрічає охайний білий будинок з яскраво-синіми вікнами та вхідними дверима. Покрівля шиферна, стіни з цегли. Практичне та надійне рішення для українського села. Ззовні будинок виглядає доглянутим, хоча й видно, що він має свою історію, адже був побудований приблизно 50-60 років тому. Навколо будинку велика ділянка в 28 соток. Тут вже є сад з яблунями, грушами, сливою, вишневими деревами, черешнями, абрикосами та горіхом. На ділянці також присутні криниця і господарські споруди, сарай та погріб, які стануть незамінними помічниками у веденні домашнього господарства. Заглядаємо всередину і одразу відчуваємо затишок та тепло. Інтер'єр будинку виконаний у класичному сільському стилі, який надає приміщенням особливого колориту. Будинок має три кімнати, що є достатнім простором для комфортного проживання сім'ї. Як бачимо на фотографіях, деякі стіни можуть потребувати косметичного ремонту. Підлога дерев'яна. Вітальня затишна та світла, з вікном, яке пропускає багато природного світла. Кухня, хоч і потребує модернізації, достатньо функціональна. Тут ми бачимо класичну кухонну шафу, елемент меблів, який повертає нас у минуле. Для опалення є газовий котел, груба та піч на твердому паливі з вбудованим контуром в опалювальну систему. Це забезпечить тепло у холодну пору року. Будинок має підключення до газу та електрики. З побутової техніки є старенька газова плита, холодильник та пральна машина. Що стосується зручностей, то туалет знаходиться на подвір'ї. Для багатьох, включаючи мене, це є звичним у сільській місцевості, а для деяких людей становить проблему.
Інфраструктура села Велика Березянка досить розвинена. У радіусі 500 метрів знаходяться зупинка транспорту, магазин та кіоск. А в пішій доступності річка, озеро та пагорби. Прекрасне місце для прогулянок та роздумів про життя. З села можна доїхати до міста Тараща. Також є транспорт до Білої Церкви та Києва. Вартість цього будиночку становить $6500 з можливістю торгу. Це дуже приваблива пропозиція для такого об'єкта, враховуючи розташування, наявність комунікацій та розмір земельної ділянки. В оголошенні вказаний кадастровий номер, але при перевірці отримуємо інформацію, що його не існує. Можливо, продавець зробив помилку десь в номері. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.